Всім привіт! Мене звати Іван і це компанія Profinstrument. У цьому відео ми розглянемо безповітряний фарбувально-шпаклювальний апарат Pro-10Х. Поїхали! А зараз перейдемо до характеристик даного апарату. Потужність двигуна 5000 Вт. Продуктивність 10 літрів за хвилину. Безщітковий двигун. Максимальний розмір допустимого сопла 53 тисячних дюйма. Оснащений системою Smart Control плюс Digital. Дана система дозволить вам переглянути коди помилок, а також побачити температуру навколишнього середовища та матеріалу, переглянути тиск, на якому працює даний апарат, або в барах, або в PSI, або мегапаскалях. Комплектація. Всі апарати Profinstrument постачаються повністю комплектними та готовими до роботи. В комплект входить два сопла 649 та 343. Набір інструменту для того, щоб з'єднати апарат до роботи на об'єкті. Дуже крутий пістолет Graco XTR6, вудочка подовжувач 50 см, поводочок 1 четверта, з'єднання 1 четверта 3 восьмих, папа-папа, а також шланг довжиною 25 метрів 3 восьмих. Інструкція, гарантійний талон, а також найважливіше це мастило для змащення насосної частини. Ну що, а зараз проведемо перший запуск. Обов'язково перед роботою капаємо кілька капель масла. А також рекомендується змащувати даний апарат через кожних півгодини по 2-3 каплі. І після завершення роботи, також після того, як ви його промили повністю 2-3 каплі, і можна залишати на зберігання. Вмикаємо апарат, клапан дивиться вниз на обраточку, додаємо тиску для того, щоб він вигнав з себе все повітря.
Після того, як апарат добре розвоздушили, перемикаємо кран на шланг високого тиску і додаємо трішки потужності. Після того, як апарат набрав робочий тиск, він вам покаже, на якому тиску ви будете працювати на таблі. Обов'язково звертайте увагу, якими соплами ви працюєте та який його максимальний робочий тиск. Зараз у нас 135 бар. Приступаємо до роботи. Після того, як ми попрацювали, збиваємо тиск на 0, збиваємо залишковий тиск з пістолета. Після того, як ми стравили залишковий тиск з пістолету, перемикаємо кран на обратку і можемо приступати до етапу промивки. Промивку ми проводимо у зворотньому порядку. Надіюсь, дане відео було вам корисне. Ви оціните даний потужний апарат, який буде незамінним помічником у будь-якій бригаді. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!